Великій перемозі присвятили і загальноміську легкоатлетичну естафету. Відбувається вона у Вінниці вже впродовж шістдесяти п'яти років. Останніх три естафета проходить на стадіоні, що в Центральному парку. Учасниками спортивного заходу стали і наші кореспонденти.
Традиційно легкоатлетична естафета з нагоди відзначення великої перемоги цьогоріч зібрала на стадіоні, що в центральному парку міста, понад тисячу спортсменів. На церемонії відкриття естафети, окрім спортсменів, були присутні представники міської і обласної влади, олімпійські чемпіони, ветерани спорту та Великої вітчизняної війни. Останніх відзначили подяками та грошовими нагородами. Аби вшанувати пам'ять героїв, усі охочі здійснили пробіг миру.
Приємно, що всі учбові заклади відкликнулись на запит міського спортивного комітету і сьогодні всі разом з нами. Сьогодні і профтехучилища, сьогодні і вищі навчальні заклади першого-четвертого рівня акредитації, тобто практично вся учнівська молодь.
Звання найшвидшого виборювали команди вінницьких навчальних закладів у складі чотирьох юнаків та дівчат. Аби передати естафетну паличку, кожен з учасників мав пробігти відрізок у двісті метрів. За словами спортсменів, до забігу готувалися відповідально.
Це, певне, самий такий не з легких видів, який потрібно працювати всім, і потрібно на кожному етапі набігати, потрібно дуже сильно працювати. Ми шануємо свою країну, що це в нас такі є заклади, і що ми так можемо проводити ці естафети, що всі згодні і що так всі дружно це все роблять.
Започаткували легкоатлетичну естафету у Вінниці ще у далекому тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Як проходили перші марафони, пригадує їх учасник, ветеран Великої вітчизняної війни Олександр Глушак.
В п'ятдесят другому вже біг естафету по вулиці Червоних партизан. Ото була краса. По місту бігали, люди дивились. Я бажав би, щоб наші власті понесли естафету опять по місту. Вінниця була з одної сторони, з другої сторони народом за, за, заселена, так сказати. Всі гля-, дивилися, дивилися, раділи цій перемозі.
Наразі Комітет з фізичної культури та спорту Вінницької міської ради розглядає варіант повернення естафети на вулиці міста. Адже окрім останніх трьох років вона проходила саме там. Щодо переможців цьогорічного марафону, найкращий результат продемонструвала команда Інституту фізичного виховання і спорту Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. Загальну дистанцію у тисячу шістсот метрів атлети подолали за три хвилини двадцять дві секунди.